Привіт.
Хочете історію, хлопці?
Давай.
От ви зараз посмієтеся.
Давай. Ану.
Вони хотіли стати мільйонерами, а стали зірками комедійних випусків новин. Але це не було заплановано. Сашко, це ж про...
Коли грабіжник забуває маску вдома, плутає банки з кав'ярнею або тікає з місця злочину на самокаті, це вже не кримінал, а справжній анекдот.
Прикинь?
І хоча злочин – це завжди серйозно, іноді він настільки безглуздий, що не втримуєшся від сміху.
Ну, насправді...
Не знаю навіть, що сказати, як прокоментувати. Тобто джекпот.
Ти, ти дивися, ти дивися, бо там далі в сюжеті будуть курйозні, абсурдні, але реальні історії про грабіжників невдах, які своїми вчинками, ну, напевно, вразили весь світ.
Ну, може, треба якусь грабіжницьку премію Дарвіна знову засновувати?
Дивіться. Ідея.
Да, давайте чайку.
Прикольно. О, дякую.
Готові посміятися? Тоді дивіться найбезглуздіші пограбування. Бандити невдахи під камерою. Двоє злодіїв у Лондоні готувалися до пограбування. Вони були настільки зосереджені, що навіть не помітили, як роблять це прямо перед камерою відеоспостереження. Вони вдягали бандани і рукавички і почали діяти. Коли потенційна жертва втекла, злодії теж розбіглись. Так і не вийшло ідеальне пограбування. Проте стали зірками соцмереж. Поліцейський велосипед. дві тисячі двадцятий рік. Люди все частіше відмовляються від авто на користь екологічного транспорту. У великих містах з приємним кліматом можна побачити сотні велопарковок та доріжок. Але з невідомих причин один злодій з американського міста Гладстон обрав найгірше місце для крадіжки велосипеда – вхід до місцевого поліцейського відділку. Напевно, ви вже здогадуєтесь, що було далі. Майже одразу з будівлі вийшов поліцейський, вражений нахабністю злочинця, затримав його на місці. Можливо, крадій сподівався, що офіцери занадто зайняті, щоб звернути увагу, але не врахував одного. У будь-якому нормальному відділку поліції є камери біля входу. Саме завдяки відеоспостереженню його і помітили. Крадій сосисок. У дві тисячі чотирнадцятому році камери відеоспостереження зафіксували чоловіка, який протягом двадцяти хвилин намагався виламати двері свого улюбленого м'ясного магазину. Він перебував у п'яному стані, намагаючись вгамувати голод. Пробравшись усередину, Рікардо зайшов у холодильну камеру та взяв кілька апетитних сосисок. Після цього він рушив до виходу, але потім повернувся, влаштувався в офісі і приліг подрімати на кілька хвилин. Наступного ранку його розбудили працівники, які прийшли на роботу. Вони заскочили його з ногами на столі, як удома. Згодом його заарештували і звинуватили у незаконному проникненні. Чи дозволили Рікардо залишити сосиски, невідомо. Пограбування в таксі. Таксі корисні для двох речей – швидко дістатися в інше місце або зручно пограбувати когось, щоб підзаробити. Один безжальний невдаха вирішив сісти на заднє сидіння таксі з пістолетом у руці та наказав водієві віддати усі гроші. На превеликий жаль для грабіжника водій щойно почав зміну і мав при собі лише одинадцять доларів. Мабуть, не на такий великий куш розраховував грабіжник.
Під час пограбування камери спостереження зафіксували, як нападник спершу погрожує водієві: «Віддай гроші, якщо не хочеш померти». А вже за кілька секунд додає: «Я тебе не скривджу». Грабіжник був розгублений, але невдача злочинця при цьому не закінчилася. Позаду таксі стояв поліцейський автомобіль. Хе-хе. Офіцер спокійно підійшов до машини і невимушено заарештував грабіжника. Кмітливий власник. Власник цього магазину настільки втомився від постійних пограбувань, що вирішив проблему максимально креативно. Він встановив справжню пастку, як у відеогрі. Зловмисник щойно заходить до магазину, одразу потрапляє в окрему кімнату. Всередині три двері, але жодну з них неможливо відчинити чи зламати. У тому числі і ту, яка щойно захлопнулась за його спиною. На жаль, камери не записують звук, але паніку на обличчі злочинця видно навіть без аудіо. Згідно з таймером на екрані, він провів у кімнаті цілу годину, поки приїхала поліція. Ну що ж, отримав по заслугах. Австралійський аматор. Житель Квінсленду, що знаходиться в Австралії, вирішив красти банкомат, прикріпивши ланцюг до викраденого пікапа. Він розбив скляні двері магазину, протягнув ланцюг до банкомату, але не помітив, що ланцюг відчепився. В результаті він поїхав без банкомата і без грошей. Через кілька хвилин повернувся, щоб спробувати знову, але виявилося, що ланцюг занадто короткий. Залишив місце події з порожніми руками та головою. Відомий грабіжник. У місті Рочестер стався курйоз, що гідний голівудського сценарію. Злочинець на ім'я Райан Ліско пограбував банк двічі за два дні поспіль. У понеділок він втік з трьома тисячами доларів, а у вівторок повернувся і виніс ще тисячу доларів. Та цього разу, тікаючи, він випадково потрапив у прямий ефір місцевого телеканалу Ньюс три. Репортер Адам Салад саме вів репортаж з місця вчорашнього пограбування, коли грабіжник спокійно пройшов повз камеру. У прямому ефірі журналіст вигукнув: «Оце так, це ж грабіжник. Я мушу зателефонувати у дев'ять один один, побачимось». Пізніше журналіст у своєму твіті підтвердив, що підозрюваного таки затримали на південь від Міннеаполіса. Ліско зізнався у двох пограбуваннях, а також у викраденні батькового авто.